Привіт, е, з вами Влад. е, І сьогодні я вам е, покажу і розкажу, як зробити ось такого е, кораблика. Саме так, кораблика. Для цього нам знадобиться лист бумаги. Його потрібно зігнути навпіл, потім зігнути оці краї і нижні краї зігнути. Так. І потім оці маленькі краєчки теж зігнути. Так. Так. Поки я буду. А, ні, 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 я вже зігнув. Потім, на- бачите, ось тут є така штучка. Нам треба його ось так зробити. І ось цю половинку відгортаємо сюди. Потім перевертаємо. У нас е, з одної сторони відгорнуто воно. І з іншої сторони так само відгортуємо. Так. Потім е, ми бачимо. Ой, чекайте. Е, Потім ми ну, бачимо ось тут е, таку штучку. І її і знову робимо, її розгортаємо так же само, як тоді. І знову виходить ромбик. І обережно б'є- беремо за оці два краї і розгортаємо. І в нас е, виходить ось такий е, кораблик. Тут е, знизу ем, є така штучка. Цю штучку потрібно розгорнути, е, спустити його на воду, і він е, буде плавати. Е, До побачення, з вами е, був Влад. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.